Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. І сьогодні, в друге листопада, в Україні вийшов у прокат психологічний трилер «Між нами». І маємо можливість поспілкуватися із режисеркою цього фільму Соломія Тимощук з нами на зв'язку. Вітання, пані Соломія.
Доброго дня.
Отож, пані Соломія, вітаємо вас із виходом вашого твору в прокат і хочемо більше трішки дізнатися про цю роботу, загалом про саму ідею, про те, як давно ви почали знімати цей фільм, яким чином вам вдалося залучити відомих акторів і, звичайно, які очікування у вас від сьогоднішньої прем'єри.
Е, ну, е, фільм ми е, знімали у двадцятому році, почали його писати, я почала писати його сценаристом у вісімнадцятому році, він надзвичайно сильно відозмінився і перетворився на трилер. Е, ось, якщо коротко сказати, так, для, ну, для мене про що це кіно? Це кіно про е, таку недолюбов, яка дуже сильно впливає на людину, так, якщо вона не отримає, е, отримає недостатньо любові від своїх близьких і залишається самою, е, це може мати фатальні наслідки. Ось так, якщо говорити дуже коротко. Е, в фокусі дві головні героїні, е, це героїні Ірми Вітовської і Насті Пустовіт, які е, мають таку фатальну зустріч, яка потім при, при, призводить до, до неочікуваної розв'язки. Коли ми починали робити цей проект, ми зразу знали, що ми хочемо долучити до зйомок Ірму Вітовську і Настю Пустовіт, слава Богу, вони погодилися, і ми на ці дві ролі навіть не проводили кастинг. Фільм був завершений у двадцять першому році, мав вийти в двадцять другому, але через повномасштабне вторгнення він виходить тільки зараз.
А стосовно очікувань, які очікування у вас, пані Соломія?
Ну, надіємося, що український глядач буде ходити на українське наше кіно. Ну, і йому буде цікаво подивитися саме такий жанр, який такий досить нетиповий для українського е, кіноглядача і для українського кіно.
Та, ну і пані Соломія, ви згадували про те, що е, на початках це не мав бути трилер, але е, коли, коли це змінилося, коли ви зрозуміли, що це буде трилер?
Ну, спочатку ми робили це як драму, уже потім, ну, вже в якихось фінальних драфтах, коли я вже писала сценарій, я настільки розвинула цих персонажів, настільки їх заглибила в якісь конфлікти, якісь проблеми, е, що зрозуміла, що е, жанр психологічного трилеру буде е, абсолютно доречний до цієї історії.
Угу.
Ну, в принципі, так і вийшло, і е, з часом ми е, все загострювали і загострювали е, цей сценарій. Потім уже, коли почалися репетиції, наші актори дуже багато внесли е, своїх ідей е, в, в своїх героїв. Тобто, і воно так помаленьку-помаленьку переросло в такий, в такий от трилер.
Пані Соломія, а стосовно підтримки з боку Держкіно, наскільки вона була потужна, чи яким чином взагалі відбувалася фінансова сторона цих знімань?
Е, так, ми виграли е, Держкіно, якщо я не помиляюся, здається, у дев'ятнадцятому році. Е, тоді ще був головою Держкіно Пилип Іллєнко, і е, ми отримали сто відсотків фінансування.
Угу. Але загалом повністю воно було профінансовано все за рахунок держбюджету, чи якимось чином ви шукали ще якісь фінанси?
Е, ні, воно було профінансоване. Єдине, що у нас було багато продакт-плейсменту, так, ну, тобто був такий, як обмін, тобто нам е, давались якісь можливості, якісь локації за певну рекламу. Тобто це, в принципі, є, але воно таке не, не крикуще в нашому фільмі, ну, тобто ми старалися не акцентувати на цьому увагу. Але product placement, так, він дуже сильно допоміг нам зробити таке кіно з багатьма локаціями, з багатьма досить дорогими локаціями, які ну, за, за дебютні кошти, ну, мені здається, трошки важко зробити.
Угу. А де відбувалося знімання, лише в Києві, чи в інших містах, чи загалом, чи лише в Україні?
Ні, ні, лише в Києві. Ну, насправді, типу, киян може побачити там дуже багато знайомих йому місць. Це і Поділ, ми знімали такі заклади, як Клоузер, і майстерню Івана Дорна знімали. Ми знімали, якщо говорити про квартири, то це Рибальський півострів, це Сага в, в самому центрі Києва. Ну, тобто все, все знімалося у Києві.
Пані Соломія, а от з вашого досвіду, то що, можливо, було найважче в, в цьому фільмі, загалом протягом зйомок і монтажу? Як ви, ви згадували про те, що війна теж внесла корективи і майже на рік затримала його вихід у прокат?
Ну, не на рік, на два <laughs> затримала.
Угу, так.
Стосовно того, що було найважче, ну, було такий дуже був стислий графік, ми знімали так дуже плотно, було дуже багато масових сцен, і їх треба було так дуже добре підготовлювати. Ну, глядач може побачити там, що ми зробили спеціально концерт вагоновожатих, який ми знімали.
Е, Він може побачити там і е, нічні клуби, може побачити там і е, реальних футбольних хуліганів, які в нас знімаються в одній сцені. Стосовно найбільших складностей, то це, напевно, були е, однокадрові історії, їх достатньо багато у фільмі, е, і їх було досить важко робити, тому що вони займають досить багато часу. Якщо говорити там про як- о- один з фінальних, е, е, о- одна з фінальних сцен е, е, між е, Сашею і Захаром, нашими героями, то ем, е, е, ця сцена знімалася взагалі на дві камери, і, м, ну, і це, напевно, була найважча зйомка, бо було дві знімальні групи в одній квартирі.
Угу. Пані Соломія, чи відомо вам стосовно прокату, чи в всіх містах України, всіх кінотеатрах відбудеться сьогоднішня прем'єра? І цікаво також, чи десь були якісь допрем'єрні покази?
Е, Стосовно міст, е, не знаю. Знаю, що е, близько вісімдесяти кінотеатрів, де е, буде показуватися наш фільм. Е, Допрем'єрні покази були у Хмельницьку. Я була присутня у Хмельницьку з е, Дмитром Совою. Е, Були також у Франківську, де представляла фільм Ірма Вітовська, і у Львові, е, де теж представляла Ірма Вітовська і Дмитро Сова. Можливо, будуть ще якісь е, е, допрем'єрні покази в інших міст. Поки що мені невідомо.
А чи відомо вам якраз враження безпосередньо Ірми Вітовської від знімання в цьому вашому трилері?
Е, Ну, з Ірмою ми дуже добре к- к- контактуємо і дуже добре спілкуємося. І е, ну, от я точно знаю, що це для неї була дуже нестандартна роль, е, дуже неочікувана роль. Ви побачите е, Ірму в абсолютно іншому амплуа, е, не комедійному, е, не навіть позитивному. Ось, е, тобто це абсолютно інша, е, інший герой.
А пані Соломія, ну і цікаво стосовно різноманітних конкурсів, кінофестивалів, чи вже ви брали участь, чи є, можливо, в планах участь в таких заходах?
Е, ні, ми, ми брали участь в кінофестивалях, е, ми були в Сеулі, е, ми були на декількох фестивалях в Америці, Італія, е, Швеція, Австрія. Е, м, і в Україні були Миколайчук і Молодість, але Молодість проходила в Гамбургу. Е, але я, ну, е, це треба розуміти, що це таке більш не авторське кіно, а більш глядацьке кіно, жанрове кіно. Ну, в принципі, я задоволена, е, що ми е, показали е, глядачу е, наш фільм на кінофестивалях.
Ну і цікаво також насамкінець дізнатися, то, на вашу думку, як, що очікують люди від вашого фільму, і що вони побачать, на кого все-таки розрахована ця картина?
О, я маю надію, що е, вона буде цікава е, різному поколінню, тому що ми маємо в центрі двох е, героїнь, які є представниками різних поколінь. Так, ми маємо і такого, е, не, не то що таку сучасну молоду жінку, і е, жінку трохи там старшого віку. Тобто я думаю, що це буде цікаво глядачу різного віку. Е, звичайно, що це буде цікаво глядачам, поціновувачам таких жанрів, як трилер, як горор, але так як цей фільм, він, по суті, є таким міксом драми і трилеру, то я думаю, що це набагато більше розширить коло наших глядачів.
Ну і на сам кінець вже остаточно стосовно все-таки назви, чи довго вибирали і чи, можливо, назва була спочатку, і що це, чи, чи можете вже все-таки відкрити таємницю, що вона означає?
Назва була спочатку, і вона характеризує все, що відбувається в фільмі, і все, що відбувається з героями. Вони ніби зависли між, між чимось. От вони не можуть обрати якусь певну сторону. От вони всі десь між. Ну, якщо я так зрозуміло пояснила.
Пані Соломія, маєте можливість дійсно закликати наших глядачів, радіослухачів піти на вашу прем'єру і подивитися фільм «Між нами».
Я буду дуже вдячна, якщо ви прийдете. Я буду дуже вдячна, якщо ви подивитеся кіно, підтримаєте українське кіно. І ще я хочу сказати е, про дуже важливий збір. Ми е, збираємо донати для трьох підрозділів, де служать наші члени команд. Ось посилання на, на банку ви можете знайти в інтернеті, в Фейсбуці, в Інстаграмі, а також після кожного перегляду на екрані фільму буде теж відкриватися посилання на банку. Це дуже важливо для нас.
Що ж, дякуємо, пані Соломія, за те, що знайшли можливість вийти в наш ефір, розповісти про ваш, вашу роботу. Трилер «Між нами», нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, від сьогодні у українських кінотеатрах. І з режисеркою цього фільму, пані Соломією Тимощук, мали можливість поспілкуватися. На все добре, пані Соломія, тримаємося.
Дякую. До побачення.
Дякую вам.